Таке незвичне слово тріангуляція. І це якраз один з найбільш ефективних методів впливу на вас. Суть його полягає в тому, що маніпулятор переносить вашу увагу на передбачувані загрози від іншої людини. Іншими словами, він намагається переконати вас, що інші поширюють погані чутки про вас. Так, людина відверто вам бреше. Наприклад, дівчина з відділу продажів сказала, що ти не виконуєш свою роботу належним чином. Насправді, дівчина з відділу продажів нічого подібного не говорила, але маніпулятор намагається змусити вас вважати її ворогом і, можливо, вимагати якихось дій від вас. Як захиститися від такого психологічного впливу? Перевірити сказане важко, та й якщо ви підете запитувати ту дівчину, вона в будь-якому разі нічого не визнає. Тому найкраще, що можна зробити, це не ототожнюватися з цією ідеєю та показати повну байдужість і не надавати маніпулятору нагоди продовжувати свої дії, додавши, наприклад, «Дякую, але мені це не цікаво».